Привіт, підписники та гості мого каналу. Е, Сьогодні у нас е, робота починала, почалася із е, зварювання станка для опоросу. Так, е, це станок для опоросу, не для очікування. Е, Доварюємо ми е, крайній станочок наш для опоросу. Підготовив я ось труби, все вирізав, розмір. Воно в мене всі станки класичні, всі під один розмір. Заготовив і на другу сторону, все ось заготовлено. Ось такі обрізочки, стараюся все, ну, все робити по, по мінімуму, щоб відходу було максимум витягнути з цих труб. Труби в мене були, там стягував то з чермета, то, то там, то там. Ось так він буде виглядати. Тут ще буде отак переходити така розкосина. І тут будуть такі для розділу поросят з півдюймової трубки виступи. Зараз підемо, я вам покажу, де він буде стояти. Це буде наш четвертий станочок. Він нам уже е, дуже потрібний. Ось він тут буде стояти. Е, там зальється, тут виб'ється, це підріжеться, і тут також зальється, і тут буде теплий пол. Чи тут, чи там. Ну, більше всього, що от туди дужче буде зміщений станок до тієї стінки, і тут буде теплий пол. І з цієї сторони також зальємо квадрат. Станок буде такого типу. Ось так він виглядає в зібраному виді. Так він закріплений до стіни. Економія тієї стінки передньої. Дуже, дуже мені сподобалось, навіть дужче, чим той, що в мене там. От зараз підемо, я вам покажу. Один мінус, що свиноматки залазять на корито, стають. Вони його не одірвуть, воно приварене хорошо. Вони його не одірвуть, це точно. Ну, залазять і треба туди якусь отаку перемичку, як тут, приварити туди. У мене є трішки не такий станок, ну, форма так само, все зроблено. Але тут спереді ось зроблений такий перед із труб. Я робив цей станок ще коли не було цього сараю. Цьому станку вже років п'ять. Ну, він там держиться кучі, все, все скручений, він розборний повністю, він прикручений тільки до полу, до стіни не кріпиться. Він незалежний від стін, в цьому його плюс, але мінус, що свиноматка не може туди залізти. Ну, це якось там вмудряється туди залізти, добрати цей корм. Вона його розкидає спеціально, щоб його і легше було їсти, чим з корита.
І це вона все визбирує. До, до ранку тут немає нічого, це вона просто тільки нагодована. А це його мінус. Тому я роблю, в мене є та стіна, це для економії труб. Я роблю ось такі дві стінки. Така фіртка, можна так сказати. Всі вони будуть. Ну, ці два станки, вони одинакові, і цей, що я варю, буде також такий самий. Ось так вони виглядають, корито в мене є. Ось бачите, вона залазить, стоїть, та й стає, дивиться туди. Переплигнути вона, ну, ще не переплигнула, не повинна, ну, будемо бачити. Поросятка відпочивають, покастріровані, все вже в них позатягувалось, все нормально. І в цих також тут покажу швиденько. Ці також вже позатягувалися, нормально бігають. Можна сказати, переболіли. Бігають, їдять. Ці ще в нас не кастровані, тому що їх дуже багато і слідкувати, во-первых, де кабанчик, де свинка, ну, в одній клітці буде важко, нелегко, скажімо так, то я е, вирішив зараз, поки зварю станочок. Це займе там день-два. Ну, думаю, станочок займе день, поки залью, поки туди-сюди, поки вистоїться, е, десь, ну, десь все це займе до, до тижня. І через тиждень ми будемо забирати звідси двох свинок. Тут одна погано стає на ногу. Одну свинку будемо забирати звідси. Одна погано та, що стає на ногу, заріжемо. І кабанчика того, що сидить там із свинею. Будемо будем прибирати. І потім ту свинку, що там, ми переселимо сюди, на цей станок уже готовий. А цих двох переселимо у той крайній станок. І будуть вони там сидіти. А цих поросят покаструємо і якраз розділимо. Кабанчиком откинемо сюди. Кабанчиків там більше, ніж свинок, це сто відсотків, то е, теж залишаться кабанчики, але сюди відкину більших, сюди е, будуть менші. Прервали, друзі, відео дзвінком. Йду вам покажу, тут прийняв я клейонку вже. Все, залишилось тут прийняти цю арматуру. Ця арматура піде в нас, е, вона тут двадцята і меч шістнадцята. Оце і оце, а це дванадцята чи чотирнадцята. Ну, якось так. Це із плит видовбані по шість метрів.
вісімнадцять, і тут ще труба. Ну, на пару станочків вже, вже щось там для початку буде. Тут на цей станки буде йти менше. Набагато труб, вони менші, вони будуть, ну, так собі трішки нарисував його вже то в голові, <laughs> так сказати, то трішки є розуміння, які вони будуть. Клітки упорядочили, вже там прибирали, все, воно може так їм буде навіть і краще. Вікно тут застеклене, світло їм є, все. Живуть, все в них добре. Сінце, надію, що воно піде за зиму. Будемо його максимально звідси прибирати, воно нам заважає. Ранньою весною, лютий, березень, ми почнемо тут вже будувати станки для опоросу. Тут будуть, ну це вже буде потім. Зараз я ще тільки планую. Плани є там поставити шість, а може навіть і сім станків. Ну, побачимо, як ми там його, як я його там розпланую. Поки що будемо займатися ось цим. Поки зима, час є для сварки, для болгарки, так сказати, тут піділлям потім. Зараз задача номер один — розділити тих і прибрати звідси цих сюди. Так що треба зварити той станок і сюди, ну, ну як мінімум один. Обов'язково зварити зразу і переставити сюди свиню, щоб сюди загрузити вже малих поросят, тих, що ми відлучимо від отієї нашої свиноматки, що там. Це треба е, зробити край обов'язково. І як мінімум це треба зробити за дві неділі. А не все воно так швидко робиться, як хотілося б. То різати потрібно, то, е, то кудись їхати, то щось робити, то якісь справи. Часу завжди не вистачає. То потрібно, там були проблеми, треба було там когось вколоть, то треба було там то те, то те. Ну, в общем, і часу для цього, сказати, будівництва, ну, не вистачає. Ну нічого, потихеньку, все-таки щось, щось ми підбудували в цьому році вже і підбудуємо, обов'язково добудуємо ті два станки, що там. Доведемо до ума оце, зальємо це, до Нового року це. Ну, так, друзі, доварюю я вже другий станочок, отак перший як шаблон, на нього наложив і, і працюю. Так все виходить. Зараз ще Дві трубки обварити, другу ту обварив нижню, другу обварити і поприварювати ці маленькі поперечинки. І все. І потім вже будемо переходити туди, там бетонірувати, там підсипати, е, мон- мон- монтувати теплий пол. Я зніму, обов'язково покажу, е, що там з тим теплим полом, як, як він виглядає. Я вже знімав, там є в моїх попередніх відео. Зніму ще раз. Ну, друзі, виходить такий станочок. Сварочка працює, болгарочка, все, труби. Труб вистачило. Ну, воно було пораховано в мене, що труб вистачить. Все, друзі, буду закінчувати відео. Дивіться, мої наступні відео буду показувати, е, як ми будемо е, робити цей станок для опоросу, монтувати його і проводити в поїлку, кормушку ставити, все. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.